Слава Україні! Так, 4 січня, пшеничка. Значить, що я хочу сьогодні показати по пшениці? Різницю у посівах з різною шириною міжрядь. Так, може, вітер буде задувати, вибачайте. Сіяна ця пшеничка ось тут. І там далі воно. Це сівалкою Джуко 25 см. Норма в кілограмах склала десь плюс-мінус 150 кг на гектар. На метрі там, ну, маса 1041 грам, то приблизно, хто орієнтується, можете порахувати, скільки на метрі висівав. Бо рулетку я не брав, що воно там цей, а просто хотів сьогодні показати різницю у посівах. Так, значить, ось два листочки. Глибина ось вузол кущення знаходиться ось буквально, скільки тут? Та ось сантиметр вниз. Тобто насінинка була посіяна, пшеничка була посіяна, з цього, що ми бачимо, міжвузля зовсім коротке, сіялася вона, там не пам'ятаю, 14 жовтня, мабуть. То, як бачимо, взагалі ідеально все вийшло. Ось. Глибина посіву тут склала 2, 1,5-2 см цією сівалкою. Ну, вона дужче і, в принципі, і не лізла. Так. Така вона на сьогодні, як подивитися, так, а ну фокусуйся, як подивитися впоперек, то фон красивіший, ніж на 35-му міжрядді, там, де я сіяв УПС-кою, з цим, там, де я сіяв УПС-кою і в два сліди катався. То на сьогодні вона мені, в принципі, подобається. Ось щось трошки попідгризало. Може, зайчики які бігали. Так, ну ось, да, два листочки, третій лізе. В принципі, <clears throat> скоро буде кущиться. Погода була це ось трошки сприятлива для неї. Вона, може, трошки і повегетувала навіть. Та да, тут ось погуляли. Влаштували собі свято. Якісь тваринки. Ну, в принципі, нормально. Ось, до речі, <laughs> прикол, щось спадали ці насіннєпроводи і сипалося, ось оце рядок, насіння сипалося просто зверху. Цікаво виходить, як в цьому, як у Дмитрука в алігаторі. Розсипає на всю ширину. Так, ну, ось, знову таке саме. Часто воно щось спадав, той цей. Ну, я вже сіять небагато було, 2 гектари. Коли побачив, то вилазив, поправляв, а не бачив, то сіяв так, ну, в принципі, нормально. Так, бо сіяв сам, у мене на сівалці нікого не було. Не було часу там особо шукати, гратися, ну, в принципі, нормально. Так, зараз це тут ось було трошки багато решток і сівалка починала горнути.
Ось. Тут ось бугорчик такий горнуло. Тут було, ну тут сіяв, тут було 70 ж міжряддя, да. То, як бачимо, навіть цей. Значить, що я тут по обробітку було, тут було дискування і потім КПМ працював. І перед посівом культивація. То, в принципі, мені на сьогоднішній день подобається, бо зазвичай ми під пшеницю в два сліди задискували і все. Посіяли. Ну, вирішив спробувати так, через те, що, ну, дивлячись, коли який рік, якщо сухий, то мінімальний обробіток, пшениця гірше себе показувала. Того, що коренева маса в основному тоді, ну ось, да, це все воно одним масивом посіяно. 25, ого, це я щось прощолкав півсівалки. Так, ну нічого. Така пшеничка, такий фон. Ось такий фон. Зелененька, гарненька. Все добре. Зараз перейду. За рештки ще ж не доказав. Оце для цієї анкерної сівалки, бо дзвонять, бува, питають, як вам анкерна і що ви в ній поміняли. То скажу так, що по рештках, оце по такому, вона то сіє, але сіє, ну, бачите, впритик. Десь тільки трошки рештки і відразу ось оце отакі ось, то воно, якщо видно, рельєф. Бугор і почина горнути. Це ще викинув вже ж ряд сошників і викинув спереду лапи. Ті, що добрива вносять, вони там такі ці пружинні лапи, типу культиваторні, але зроблені, щоб у них ззаду сипалось добриво. Ну, то цей, то під цю сівалку треба, щоб взагалі мінімум. В ідеалі, щоб взагалі решток не було. Ну, в принципі, якийсь мінімум допускається. По цьому ось посіялося. Посіялося, але все одно я якість посіву цю сказав би, що вона задовільна. Так. Ой, не вимкнувся. Так, і значить ось доходжу до... Це у нас сіяно сівалкою УПС-кою цією в два сліди катався. Ось як бачимо, де попадав, де з'їжджав трошки, ну, то я думаю, дуже не позначиться на результати, сподіваюся. Так, це, думаю, не позначиться. Ну, ось, так я понасівав. Це так пройду, покажу Покажу, покажу. Тобто, як сієш, треба по рядку посіяному колесом їхати, і все буде добре. Ну, посходило все, як бачимо. Все нормально, в принципі. Звісно б їй азоту б весною дати. Тут, як бачимо, кількість в рядку видно менша. Так, зараз копну. Тут подивитися, яка глибина посіву була. Так, а тут трошки більша виходить глибина. От так от як рився, копався, то наче й не глибоко, місцями взагалі наче під верхом було. Ну, як бачимо, сантиметрів 3 тут було. О, 3. І відразу видно, що рослинки, оцей сантиметр буквально зіграв, і відразу бачимо, що рослинки слабші. Ось два листочки тільки. Там уже два, третій лізе, а тут в основному ось тільки два. Трошки вони якісь видовженіші. Ну, це також, я думаю, побачимо, в общем, чого я так посіяв там і там. Через те, що щоб уже розставити собі крапку над «і», яким способом сіять пшеницю. Чи менше міжряддя, більше міжряддя, більша норма, менша норма. Звісно, було б в ідеалі норму таку ж саму дати, як і на Джуко на цьому міжрядді, але знову ж таки часу гратися не було. Треба було сіяти і треба було готуватися до молотить сою далі. Ось тут ось посіяно не глибоко. Тут, в принципі, як і Джуко, але теж рослинки слабше розвинуті. Ну тут, ось сюди під схил, тут і соя була зовсім слаба, тут в коліно була, то земля тут слабша. Тут ситуацію можна виправити добре. Ну і взагалі, якщо вже цей, то ця ділянка слабша. Це тут чорна соя була. Тут соя, в принципі, та вийшла, ну я казав тоді, 27 на круг. То якщо так взяти, нормальний, в принципі, стан посівів. Кажу ж, ось, в принципі, тут ні, два листочки здалося, це поряд дві рослинки. Я думав, три. В принципі, сюди нагору краще. Зараз ще копну. Так, ось де ще трошки підкопав. Тут теж, в принципі, глибина посіву була невелика. Так як і на тій сівалці, 1,5-2 см. Ну, воно де як видно. Де сівалка глибше пішла, воно ще ж і сіяв, і за колесом їхав, і потім колесом зверху проїхав. Воно на початкових стадіях, як мінімум, я думаю, покаже, що так чи не так.
Значить, по живленню, що тут? Дзвонив, питав за добрива. 37 чи 38 карбамід казали, і 34 чи 35 селітра. Самі розумієте, з нинішньою ціною на добриво це є нерентабельно. Вносить їх, того що добрива додадуть урожайності там тонну півтори, а яка ціна буде на наступний рік, то тут якось, ну, можливо, буде хіба ще позакореневе карбаміду там кілограмів хоч по 15 отаке внесеться. А так, я думаю, що гербіцид і, можливо, то гербіцид, підживка така невеличка і все. Так, все, дякую всім за увагу, всім пока.